Малята, сьогодні я вас запрошую у космічну подорож до математичної країни. А який вид транспорту ми оберемо для космічної подорожі? Так, ракету. Ну ж бо, діти, гляньте, із яких геометричних фігур побудована наша ракета. Отже, трикутників тут 4. А які вони за кольором, дітки? Різні чи однакові? Так, правильно, один жовтий, а три червоні. А прямокутників один зеленого кольору. Правильно, діти. А кружечків скільки? Так, три синього кольору. Вирушаємо, малята, космос з вами підкоряти. А ось і перша наша зупинка. Нас зустрічають роботи. Ці роботи керують з комп'ютерів у головному центрі. Та якось дорослі роботи вирушили на іншу планету на допомогу, а залишилися тільки роботи-малята. Вони господарювали самі та десь там схибили. В головному комп'ютері порушився числовий ряд. Давайте допоможемо виправити це, щоб цифри стали на свої місця по порядку від 1 до 10. Давайте себе перевіримо. Порахуйте, будь ласка, від 1 до 10. Малята-роботи дякують нам за допомогу. А ось і наступна наша зупинка. Планета геометрична. Злий чаклун зачаклував усі казки у геометричні фігури. Нам слід допомогти і розчаклувати усі казочки. Давайте уважно розглянемо на картку під номером 1. Яких героїв 3? Однакових, рожевих, кругленьких. Так, це троє поросят. І тут у нас казочка «Три поросятки». А зараз подивіться на картинку під номером 2. Яка тут казочка сховалася? Правильно, малята, три ведмеді. Зверніть увагу на картку під номером 3. Сірий, великий і сім маленьких, біленьких, кругленьких.
Так, тут сховалася казочка «Вовк та семеро козенят». Діти, на нашому шляху з'явилася хмаринка. Вона каже, що закриє місяць, і наша подорож буде продовжуватися у темряві і пропонує нам розв'язати задачі. Будьте уважні. Слухайте умови задачі та запитання. Горобець і три синиці он летять до годівниці. Скільки птахів, підкажіть, будуть вдячні за обід? Правильно, малята, 4 пташки будуть вдячні за обід. 1 додати 3 буде 4. Скачуть жабки, ква-ква-ква. Ой, яка м'яка трава! Тут 5 жабок, а там 2. Скільки жабок у траві? Правильно, малята, у траві 7 жабок. 5 додати 2 дорівнює 7. А тепер поміркуйте над хитрими задачами. У бабусі Варвари онука Марійка, киця Пушинка, собачка Сніжинка. Скільки у бабусі онучок? Правильно, малята, одна онучка. Настала люта зима. Спочатку зацвіла одна яблунька, а потім ще 3 сливи. Скільки зацвіло дерев? Жодного, бо взимку дерева не цвітуть. Ось ми і на місяці, а круг нього гарні зорі. Вони дуже засмучені, бо розгубили своїх сусідів. Давайте їм допоможемо. Ось і перша наша зірочка. Нам слід знайти сусідів числа 3. Правильно, малята, сусіди числа 3 – це 2 та 4. А ця зірочка благає нас знайти сусідів числа 5. Сусіди числа 5 – це 4 та 6. Дітки, нам вже час повертатися додому, до нашої планети Земля. Усі наші нові друзі дякують нам за допомогу. До побачення, малята!